У 1916 році, під час Першої світової війни, трьом малим пастушкам з Фатіми, Лусії Сантус, Франциску Марту і Жасінькі Марту, явився ангел миру і сказав їм молитися молитву, яку я помолю зараз на Вервиці, і заохочу вас долучитися до спільної молитви за швидкий і справедливий мир в Україні. За посвяту України, Росії і цілого світу непорочному серцю Марії, про що говорила в другому фатійському посланні матір Божа дітя Фатімі. Ще прошу вас поставити вподобайки цьому відео, написати свої намірення і інші коментарі для того, щоб Ютуб більше поширило це відео і більше молільників до нас долучалося. Святі Луція, Франциско, Жосинта і всі святі! Моліться разом з нами за швидкий і справедливий мир Україні. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа Амінь. Царю Небесний, утішителю, душі істини, що всюди Іси і все наповняєш. Скарби дібр, життя подателю, прийди всі в нас. Очисти нас від усякої скверни. Спаси, благий душі наші. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю Тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюся і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюся і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю. Поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюся і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. О, мій Ісусе, прости нам наші гріхи, нас у спектну вогню. Провадь всі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняються, не надіються, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняються, не надіються, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіються, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю Тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю. Поклоняюсь надіюся і люблю тебе, я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, надеется, не любить над тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надію і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, надеется, не, над не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надеюсь, і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. О, мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба. Особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю Тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю. Поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіються, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. О, мій Ісусе, прости нам наші гріхи, закорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують. Твого милосердя. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю. Поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіяся, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, надіюсь надіюся, люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. О, мій Ісусе, прости нам наші ріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують. Твого Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюся і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюся і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю. Поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, надіється, не любить тебе. Господи, Боже, я вірю, поклоняюсь надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюся і люблю Тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. О, мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. Пресвята Трійця, Бог Отець, Божий Син, Бог Дух Святий, глибоко вам вклоняюсь, жертвую тіло, кров, душу і божественність Ісуса Христа, присутнього усі ківота на землі, на долужній образ, святотаз, байдужості, якими він є зневажний, ради безконечних заслуг і найсвятішого серця і причистого серця Марії, прошу навернення бідних грішників. Дякую вам за спільну молитву, дякую за активність в чаті. Пані Лесі Рев'юк і пана Сергія Кутняка, заохочу всіх вас 21.00 на каналі Корисні Новини, долучатися до спільної молитви за швидкий і справедливий мир України. Боже, благослови Україну. мир вашому дому, мир всій Україні, слава Ісусу Христу! До завтра!